двісті мільярдів гривень, обшук і Енергоатом. Як думаєте, що їх зв'язує? Зараз все скоренько розкажу. У понеділок, десятого листопада, детективи НАБУ і САП провели обшуки у бізнесмена Тимура Міндича і на державному підприємстві «Енергоатом». Тимур Міндич – український бізнесмен, кінопродюсер, один з співвласників студії «Квартал дев'яносто п'ять». Згідно з журналістськими розслідуваннями, Міндич має близькі зв'язки з Коломойським, а також з політичною елітою України, зокрема з оточенням Зеленського. Також його прізвище фігурує у розслідуваннях, пов'язаних з держзакупівлями, енергетикою і медіа. Отже, інформація про обшуки спочатку появилась у медіа, а згодом її частково підтвердили у НАБУ. Ну і тепер найцікавіше. Згідно з впливових медіа, знайшли понад двісті мільярдів гривень. Я для вас порахував, щоб ви зрозуміли, яка це кількість грошей. Якщо двісті мільярдів розділити на сто років, то кожного дня ти можеш тратити по п'ять мільйонів гривень. Ще раз. п'ять мільйонів гривень кожний день на протязі ста років. Я думаю, тут зрозуміло все без слів. Ну а що ви скажете на рахунок цього, напишіть в коментарях, буде дуже цікаво почитати.